Ми, ми грали з лідером чемпіонату, ми грали з чемпіоном нашої країни, і, е, але все рівно залишився такий осад, що нам трішечки не хватило чогось. Але ми потім розберемо і вже будемо працюємо далі і готуємося далі до послідуючих ігор.
Будь ласка, запитання.
Пане Віталій, ну, ваша гра от залишила таке подвійне враження. З одного боку, дуже надійна в цілому і, головне, дуже самовіддана гра в обороні. Ну, було зрозуміло, що це головне завдання, як, як надійніше заграти в обороні. Але, з іншого боку, от здалося, що ваші хлопці тільки наприкінці гри зрозуміли, що Шахтарю реально забити. Мені так здалося, там була пара таких моментів, реально вже, реально, які можна назвати гольовими. Але це, це трапилося тільки наприкінці гри. От е, чому вони так пізно от перешагнули через, через цю невіру, що Шахтарю теж можна забивати, що в Шахтарі грають теж е, живі люди.
Так, ми готувалися, ми ж так само показували Шахтар, розбирали Шахтар, як краще діяти. Зрозуміло, що ми будемо грати від оборони, бо це також Шахтар, і їм дай більше, більше свободи дій, і вони просто розривають. Ми правильно налаштувались, ми правильно підготувались до гри, але щоб забивати голи, треба, так як ви кажете, треба пере... перепригнути через себе, да, через не можу. І зрозуміло, що футболісти відчули під кінець ігри, що в них ще залишилися сили, ще сили були, оказується, вони ще появилися де в кого. І втрачати вже не було нам нічого. Та й все, то й вони вже, бачите, побігли, але також появилися вільні зони, і Шахтар ледь нас не, не спіймав на цьому. Да. Але це вже йде ризик, тому що звільняються зони, швидкі футболісти. Один наш футболіст десь, коли йде пресинг, не вспіває чи неправильно зробить крок вправо чи вліво, і також починаються проблеми. Так що, але я вірю все рівно, що ми на правильному шляху і ми діємо. Ми тільки зіграли три гри в прем'єр-лізі, я хлопцям сказав в роздягальні. І ми з кожної от гри ми якісь беремо уроки. Уроки, я надію, що ми вчимося, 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 вчимося. По-другому ніяк, тільки так, через роботу і через, на жаль, негативні результати ми також маємо вчитися. Ну, нічого ми другого не придумаємо, тільки так.
Ще питання?
Попри пропущений гол, Максим Михайлів здійснив кілька чудових сейвів. Як би ви оцінили його гру сьогодні?
Ну, тут добре зіграв, керував обороною, починав атаки. Та нормально, ну коли воротар зіграв на ноль, тоді він добре зіграв. А так не, не зовсім добре, не на ноль. Так що в цілому добре.
Прошу.
Е, По трансферу Колєснік і Фісенко прийшли і відразу ушли. В чому причина?
Ну, ми брали цих хлопців, ми були ще в першій лізі. Ми брали на першу їх лігу. І, а тут ми, бачите, оказалось, що ми вже і в прем'єр-лізі. Так що м- вони хоро, хороші футболісти.
Сирі?
Та ні, ну як можна сказати сирі? Щоб вирішити сирий, не сирий, треба випустити в прем'єр-лізі. Ми не можемо собі цього дозволити, тому що футболісти хочуть грати, комусь дається шанс більше, комусь ще ми взагалі не дали практично шансу. Але тренер думає про результат. Тому ми так по обоюдному, по обоюдній згоді сторін і ми так розірвали контракти. А так це добротні, хороші футболісти.
Ще одне питання. В повітрі йдуть балачки про вас і Пилипу Будківського. Наскільки то є правда?
Ну, ми...
На якому, на якій, хорошо, на якій стадії
Давайте вже, раз вже всі так говорять, то я вже буду також говорити. В стадії переговорів. Ми зустрілися, переговорили, взяли час на роздуми і все.
Відмови від нього не було.
Не було.
він вам потрібен як тобто, та, та людина, яка потрібна?
Звичайно, потрібен. Нам... Він нам потрібен, ми ж з ними... Якби він не потрібен, ми б не зустрічалися. Для чого зустрічатися з людиною?
Два перед цим прийшли, ушли, хорошо. І таке е, пару днів назад е, комітет арбітрів про перший матч сказав, визнав свою помилку.
Угу.
Е, що воно вам дало?
Нам нічого. Нам нічого.
Крім вибачення.
Нам нічого. Один просто чоловік потім поїхав в Європу в, в, в цій в бригаді арбітрів, які судять на Єврокубки. Так що, а що воно нам дало? Нічого не дало. От і все.
Просто наскільки воно...
Але ВАР був, на жаль, ВАР був, ВАР міг повпливати на все. На все міг повпливати ВАР. Вилучення на Когуту, де йому ногу чуть не зламали, і гол в наші ворота. ВАР для цього і придумали, щоб його дивитися.
Хорошо, в майбутньому головний суддя і арбітр ВАР, ви можете, допустимо, його призначити, да, там, ви скажете, вони нам вкрали очко, більше ми не хочемо їх бачити.
Ага. Та ні, ми таке говорити не будемо. Та для чого? Ну люди працюють, люди помиляються так само, як і ми. Ми на полі помиляємося, футболісти помиляються на полі, ми помиляємося, тренери десь по-своєму. А арбітр помилився, ну так що, ну, ма...
Ну, то був перший тур, може, понимаєте, очко би взяли трішки з гострою було б
Ні, та я згідний, що взяли би очко, да, воно золоте, тому що перша гра, я це все розумію. Ну так а що ми, якщо ми будемо за кожну помилку щось таке, та ні, ми не, ми вибрали свій шлях і ми не будемо шукати винуватих арбітрів.
трошки на емоціях, на...
Ми не будемо, да, коли нам голову відірвуть зовсім, то ми будемо про це говорити. Ну коли такі моменти, ми не будемо плакатись.
Ні, ну просто...
Я це вже говорив давно, ми не будемо плакатись, ми працюємо і все.
Арбітр такі, понімаєте, слабкі, слабків забирають, а сильним віддають.
Ну, так, на, на, на жаль, він помилився на нас.
Як румуну.
Ну, він же ж там був не один. У нього ще були помічники, і був ВАР. От і все.
То їх відсторонили чи ви не знаєте?
Я не знаю, я взагалі мене це не цікавить.
А.
Пройшло, да, ми потішились, що там виступив арбітр і сказав, що вони помилились. Ну і що нам з того?
Крім вибачення, нічого.
Да, да, да. Та, то вже, то вже історія, треба рухатись далі.
Зрозуміло.
Ще питання?
Все.
Дякую.
Дякую.
Все, дякую вам.
Uh, although it's zero zero, so we didn't concede the goal, so we stay organized. I think we control.
<clears throat> Звичайно, головною метою в футболі завжди залишаються перемоги і здобуття трьох очок.
We, we played uh, out their counter attacks, which we did pretty okay.
Сьогодні нам вдалося цієї мети досягнути.
Uh, in second half, we played much better than the first half.
Гра відбувалася за доволі складним сценарієм на початку, особливо в першій половині зустрічі.
Progression of the ball, play faster. Our positioning was much better.
І, звичайно, ми очікували, що наш опонент буде доволі непростим та непоступливим, що, як ви могли сьогодні побачити на полі.
We changed some things in the halftime, of course, substitutions, and uh, then we uh, achieved the last uh, in much better positions uh, to create something.
Проте я максимально задоволений тим, як моя команда відпрацювала сьогодні, особливо тим, як ми зіграли в другій половині та як ми зуміли відреагувати на певні неточності в нашій стилістиці гри, якої ми дотримувалися в першій половині.
And uh, we deserve to, to score a goal. Maybe we could score more goals, but uh, uh, it's a good uh, it's a good uh, second half from our, our side. So uh, finally, uh, in, in general, we deserve to, to win this game, and uh, we did.
Я вважаю, що гра відбувалася за дещо складним сценарієм, однак, попри це все, ми зуміли створити вдосталь моментів, особливо в другій половині зустрічі.
We stayed very focused. Uh, I think we had only one moment of our mistake, but we controlled the game also in the second half and we play counter attacks.
І вважаю, що ми могли реалізувати більше, ніж один гол.
So, uh, compliment to my team.
Суперник створив по факту єдиний гол, який прийшов більше після наших індивідуальних помилок.
Uh, it's not easy to play these kind of games. The final, it's all about winning the game, and we won the game. We deserve to win because we were chasing to win the game.
Тим не менше, хочу похвалити свою команду за старання, за продемонстрований рівень та продовжуємо працювати та готуватися до наступних поєдинків.
We were chasing for this goal, and we uh, scored this goal, which was pretty good uh, outplay.
Перше, хочу привітати вас теж з днем народження і питання, ви вже як сказали, що у першому таймі суперник виявився непоступливим. Е, Як ви вважаєте, у чому така низька реалізація була у першому таймі? Тобто, е, ну, перший тайм не вийшов. Чому так?
Thank you for your congratulations.
Я схильний вважати, що в першому таймі ми дещо повільно просувалися з м'ячем і в цілому здійснювали всі атакувальні дії.
Uh, like I said, in the first half, we didn't create a lot of moments. Uh, I think we had one or two chances uh, because we played uh, too slow.
Нам вдалося виправити це в другій половині зустрічі, і, як ви могли помітити, згодом це переросло в значно більшу кількість моментів, та взагалі в грі достатньо одного моменту для реалізації.
Uh, uh, and when you play too slow against opponent who is very low block, yeah, you cannot outplay the situations. A couple of times we had it. We started pretty good the game uh, with, uh, with cross passes, and uh, we achieved the situation with, uh, with runs.
Тоді, як ви знаєте, опонент може розкриватися і в нас з'являється значно більше вільного простору для гри.
Uh, but uh, then you need one moment uh, to score a goal. And once you have scored a goal, then opponent will probably open up more and come a little bit more, and then the spaces will be bigger.
Звичайно, сьогодні було дещо складно грати також через стилістику нашого опонента і через їхній доволі низький блок, і також тісне знаходження гравців на полі, тому це також дещо скувало наш звичний стиль гри.
But although, like, like I said, I wasn't satisfied uh, with uh, our game uh, on the ball in the second in the first half, because uh, we We had too many touches to, to create.
Як я і наголосив раніше, в першому таймі нам дещо бракувало швидкості та реакції на події, які відбувалися на полі.
We play much faster.
Однак я щиро радий, що моя команда зуміла виправити це становище вже в другому таймі.
Швидше. Швидко ігри.
Як я і раніше наголошував, в другій половині зустрічі ми значно покращили наш стиль гри, особливо в тому, що стосується в плані пошуку вільних, вільного простору та в цілому більшої розкутості гри.
Uh, so that's that's uh, that's all actually. Uh, it's not easy. Let me say that, because everybody has have difficulties with that part. Normally, in our way of playing, they much more even opportunities in low block, uh, but we didn't manage it uh, in this first half.
Як я завжди своїй команді, складності кують переможців. Це означає, що щоразу, як ми стикаємося з якимись непростими ситуаціями, вони допомагають нам загартовуватися та рости.
Like I said, our progression was not fast enough. Things we came in situation to do something. Yeah, I, I think we we stood too long with the ball.
І сьогодні у нас була чергова нагода вирости та загартуватися як команда та як і професіонали кожен особисто.
І останнє запитання: чи можна сказати, що це найкращий подарунок на день народження?
Давайте.
Перемога.
Yeah, yeah, yeah.
Так, безумовно, це був найкращий подарунок, який я міг сьогодні отримати.
You can say that. Yeah, I'm very happy with it, and uh, like I said, the team showed character, fighting was uh, I'm very happy about it.
Я максимально задоволений як результатом, так і рівнем гри, який продемонструвала сьогодні команда. І, звичайно, я буду насолоджуватися цим подарунком сьогодні сповна.
So it's a nice present.